Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава» і новий вже третій сезон, друзі. І його сьогодні відкриває чудова жінка. Так, друзі, співпало, що у нас на Стрийщині сьогодні прекрасна гостя. Це керівник громадської організації «Волонтерська дія» Юля Коваль, правильно?
Так.
Пані Юлю, доброго дня. Розкажіть, з чим ви завітали сьогодні на Стрийщину і, власне кажучи, що ви хочете нам повідомити? Власне, є у вас цікавий проект, розкажіть.
Доброго дня. Ми завітали на Стрийщину з соціальним проектом на базі самоокупності. Це буде не тільки соціальне житло, це буде центр відновлювання і реабілітації, інтеграції в суспільство, відновлювальне сільське господарство, навчання, курси, навчання для дітей, курси підвищення кваліфікації і також реабілітація для ветеранів і їхніх сімей.
Як, власне кажучи, зародилася ця ідея? Хто був ініціатором?
Ми від перших днів війни за кордоном створювали прихистки для біженців з України.
Угу.
Нам це добре вийшло. Близько 160 тисяч осіб отримали всю необхідну допомогу за кордоном. І разом з моїм колегою Джеєм Рів'єрою ми вирішили започаткувати соціальне житло тут, в Україні. Тому що зараз є потреба власне в Україні, і так як люди повертаються за кордону, також немає де жити, і ми знайшли прихисток, цікаву будівлю, це є палац графа Скарбека в Стрийському районі Тростянецької територіальної громади. Там територія дозволяє якраз втілити всі наші ідеї.
Але що стає на заваді?
Стає на заваді так звана бюрократичні моменти, так, на жаль, з підключеннями комунікацій.
Бюрократична норма, так? Так. Бо це блага справа, слухайте, люди з інвалідністю будуть мати свій простір. І затребуваність, і комунікацію, і все разом.
Так, саме такий є задум.
Але є але. І тому
І тому нам потрібна допомога якнайшвидше організувати підключення комунікацій. У нас вже готове на 50 ліжкомісць другий поверх цієї будівлі. Ми можемо приймати хоч завтра вже людей, але ми не можемо цього робити.
тільки банальне підключення електроенергії.
Підключення, так, електроенергії.
І це тягнеться скільки? Довший час.
Це фактично, так, фактично вже більше року.
Тому що більше року, друзі, в Україні під час війни люди не можуть реалізувати своє право на соціальне житло. То взагалі. Але влада якось реагує на то.
Ну, ми отримуємо.
Чи формальні відписки тільки?
Так, ну це виглядає власне так.
Ясно, добре. Скажіть тоді, власне кажучи, як ви бачите вирішення цієї ситуації? Тобто ви маєте якісь от ці всі звернення до обленерго, так?
Так, обленерго нам сприяє в вирішенні цього питання, але в нас блокують деякі моменти, тому що ще тимчасово орендує частину будівлі інший орендар, і непорозуміння, власне, в цьому, так як одноосібно вони використовують всю потужність, всю існуючу потужність від трансформаторної підстанції.
Угу. Ну і, власне кажучи, сама Тростянецька громада, голова громади, що на це каже? Чи він просто якби формально?
Ну, ми формальні відповіді отримуємо. Так.
А на рівні області? Поки?
От, власне, ми зараз хочемо звернутися на рівні області до всіх, хто причетний до вирішення цих питань, і ми сподіваємося на швидке вирішення.
Друзі, у нас в друзях є керівництво області, керівництво району. Я думаю, ви зреагуєте, будь ласка, тому що це дуже унікальний проект. Я ознайомився з ним глибше і скажу, що як людина з інвалідністю, кажу, що це просто супер, що в Україні і на нашій Стрийщині, оскільки Тростянець і Миколаїв — це так само Стрийський район, буде такий великий соціальний центр. Це великий плюс. Пані Юля, ну скажіть, а власне кажучи, американська організація, вона якби партнер цього вашого закладу, так?
Ми от паралельно до нашої організації, коли заходили сюди в Україну, відкрили ще в Америці організацію, яка буде підтримувати безпосередньо наш проект.
Тобто є фінансування, все, от ті бюрократичні норми закриваються і все, так?
Ну, фінансування буде тоді, коли не буде перешкод.
Ну так, але, умовно кажучи, воно все є.
Так.
Ясно. Ну що ж, друзі, я хочу закликати дійсно до швидкої реакції. А вам, пані Юля, дякую за візит на добру каву. Ви були першою гостею нового сезону, третього. І сподіваюся, що нас все-таки почують і все-таки люди з інвалідністю будуть почути. Ми тут для того, власне, є. Приходьте в ресторацію «Опал» і будемо з вами пити добру каву, холодну, гарячу, яку хочете.
Дякую за увагу.
Добре.
Все добре.